Компанія Bronex. Сьогодні на встановленні фаркопу такий автомобіль, як Toyota Alphard, модельний ряд з дві тисячі восьмого по одинадцятий рік. А дивіться, як ми встановлюємо фаркоп на цей автомобіль. Як ви могли бачити, фаркоп став дуже добре і компактно. Навіть при тому, що треба знімати бампер і встановлювати його на місце, все дуже швидко виконується. Єдиним моментом при встановленні треба трохи підрізати бампер, і цю підрізку зовні навіть не видно після того, як ви встановили цей бампер. Тож дзвоніть, пишіть і замовляйте, ми вам теж допоможемо з цим. Дякую.